Привіт власникам iPhone! Сьогоднішнє відео – це ваш гайд по системі від купертинівців, адже ми поговоримо про фішки та можливості iOS, які насправді полегшують користування пристроєм, які систематизують дуже багато процесів і є загалом базовими можливостями вашого гаджету. Ну, але чомусь про них або багато хто не знає, або багато хто банально не використовує. Я зібрав у цьому відео далеко не все, бо інакше ролик тривав би приблизно вічність, але якщо вам таки сподобається, то друга частина – це просто питання часу. Отож, про фішки, які змінять ваше враження від iPhone, дізнаєтесь сьогодні, тому вмощуйтесь зручніше, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! iOS славиться своєю безпечністю та захищеністю, і насправді це так, адже ви можете заблокувати від сторонніх очей буквально будь-що, наприклад, якийсь окремий застосунок на робочому столі. Механіка тут дуже проста. Затискайте застосунок, який хочете убезпечити, і обирайте пункт «Запитувати Face ID». Відтепер для доступу до програми система вимагатиме саме ваше личко. Якщо і цього вам замало, то є можливість, окрім цього, ще й приховати застосунок, при тому не лише з робочого столу, але й з меню програм. Тоді він буде ховатися в секретній папці в самому низу, і без вас доступу до нього не матиме абсолютно ніхто. Якщо ховати весь застосунок немає потреби, то можна сховати його частину, і працює це в нотатках, де ви можете замкнути нотатку. І після цього для її перегляду знову буде необхідне Face ID. Отак от заховаєте все і від всіх, і будете як справжній шпіонір Голубіро. Багато хто чомусь даремно ігнорує такий пункт, як режими зосередження. А даремно, бо вони можуть допомогти вам зробити свій день або продуктивнішим, або навпаки, спростити ваш відпочинок. Знаходяться ці от зосередження в окремому пункті меню, який, власне, так і називається зосередження. Все дуже просто і дуже логічно. Режими ви можете налаштувати абсолютно під себе. Я, наприклад, використовую той, який називається релакс, коли щодня в конкретний час в мене вмикається темна тема, вимикаються абсолютно всі сповіщення і починається мій особистий час. Ви можете налаштувати свої сценарії і навіть, не знаю, підлаштувати графік сну. Це корисно, якщо ваш робочий тиждень є сталим і ви прокидаєтесь приблизно в той самий час. Умовно кажучи, з понеділка по п'ятницю ви прокидаєтесь о 7, а на вихідних відсипаєтесь аж до 9. Ще цікавіше поєднувати режими зосередження з наступною фішкою – автоматизації. Коротко взагалі про те, що це таке. Автоматизації – це певні патерни чи дії, які ваш смартфон може виконувати при певних тригерах. Наприклад, коли смартфон розуміє, що ви прийшли на роботу, то автоматично вімкнеться режим зосередження роботи, чи при підключенні, наприклад, до робочого Wi-Fi.
Щоб знайти цей пункт, шукаємо застосунок команди і обираємо знизу меню «Автоматизація». Загалом прикладів використання може бути безліч, залежно від часу доби, адреси, підключення до Wi-Fi мережі чи Bluetooth приладу. І от з корисних автоматизацій, які я можу вам порадити, це, наприклад, автоматичне вімкнення режиму низького заряду, коли рівень падає умовно нижче 30%, чи вимкнення мобільних даних при підключенні до Wi-Fi мережі і навпаки. Це те, чим я особисто користуюся, але гадаю, що ця тема заслуговує на повноцінне окреме відео, яке ми обов'язково зробимо. Я загалом зараз на етапі, коли намагаюся автоматизувати просто все, що тільки можна, і це справді зручно. Про те, що iPhone заповнює автоматично паролі за вас, а інколи допомагає вам вигадувати надійні варіанти, знають уже, мабуть, всі. Проте в той же час він може і перевіряти наявні паролі на ту саму надійність. Для цього нам знадобиться застосунок паролі, який з'явився в iOS 18, пункт безпека, і ви побачите всі свої ліниво повторювані паролі чи ті, які пристрій вважає ненадійним. Тут все показувати просто не можу, але перевірте, у вас, мабуть, все так само. Час міняти всі ці кверті 1, 2, 3, 4, 5 на щось справді серйозне.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Дістаємося фірмового браузера від купертинівців Safari. І тут, я вважаю, основна фішка – це пошукова строка, яка знаходиться внизу сторінки. Це вже магія. Але є ще дещо. Це групи вкладок, і тут ви можете систематизувати свої пошуки в інтернеті на робочі, для відпочинку, загальні і так далі. Втілити це дуже просто. Тиснемо на іконку в правому нижньому куті, далі іконка з трьома лініями знизу і створюємо нову групу вкладок. І, власне, все готово. Користуйтесь. Тут головне не забути все це і не перетворити основне вікно на смітник просто з усього інтернету. Коротенька порада для тих, хто має великі iPhone або маленькі долоні, але все ж намагається щось писати, якщо тримає смартфон таки однією рукою. Затиснувши іконку з глобусом на клавіатурі, ви можете зсунути клавіатуру в лівий чи правий бік. І насправді донедавна я і сам не підозрював, що так може бути, проте це справді зручно і взагалі користуйтесь, що ви раніше не користувалися, я не користувався. Не знаю. Якщо ви хочете швидко надіслати фото чи будь-який файл, чи загалом перемістити його в інше місце, то не треба тицяти на мільйон різних іконок. На iPhone ви просто можете його затиснути і фізично перенести в потрібний месенджер чи папку на смартфоні. Це загалом спрощує цей процес, буквально до базового рівня. І так можна робити не з одним файлом, а одразу з декількома, абсолютно без жодних проблем. Просто тут взяли, тут поклали. Простіше нікуди. Це Це як тарілку зі столу в раковину переставити. Механіка та сама. Ще трошки про фото і галерею. По-перше, ви можете налаштувати зовнішній вигляд застосунку під себе, прибравши непотрібні елементи. Для цього опускаємось на дно і тиснемо «Налаштувати» і «Перевпорядкувати». Далі ставимо галочки поруч з тим, що ви хочете бачити, і, власне, навпаки, прибираємо їх там, де вони не потрібні. Можна перемістити щось вище, щось нижче, і все, тепер все виглядає так, як ви того хочете. По-друге, якщо ви зробили серію фото чи відео і в самому застосунку фотографії редагуєте колір чи, наприклад, рівень розмиття кіноефекту, то цей пресет також можна скопіювати з одного фото і вставити на інше, аби не робити ту саму роботу двічі. Я часом так і роблю, щоб не завантажувати все в окремий застосунок і робити це там. Наступна фішка стосується скріншотів, і я досі не можу повірити, що хтось цього не знає, але на iPhone не обов'язково зберігати скрін, якщо він вам потрібен лише для разового надсилання. Ви можете натиснути на мініатюру скріншоту, натиснути «Готово» і обрати, куди його зберігати, як і чи може його просто скопіювати і видалити. Я користуюся останнім варіантом, потім просто відкриваєте застосунок чи переписку, де він має бути, і вставляєте скрін як звичайний текст. Це дуже серйозно розвантажує галерею. У всіх же є ця от тисяча скрінів просто ні про що. До речі, про скріни. На iPhone можна робити одразу повні знімки екрану, тому що інколи треба там зробити скрін сторінки в інтернеті чи нотатки, щоб не надсилати сам док і не робити 17 різних скріншотів. Якщо застосунок таке підтримує, то натиснувши на мініатюру скріншоту, ви побачите пункт «Сторінка цілком». Тиснете, і вся інформація вже збережена, а за потреби можете, звісно ж, обрізати зайве і надсилати вже готове фото. Насправді, помістити всі фішки в одне відео – це дуже складно, тому їх тут всього 10. Проте, якщо вам цікаво, то ми можемо зробити другу частину, де розкажемо ще більше. Ну а поки напишіть, чи було загалом для вас корисним це відео, про що знали раніше, що відкрили для себе вперше. Не забувайте про вподобайки, коментарі і підписки на канал. Вам не складно, нам дуже приємно. І дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемося наступних на каналі Кібернетики.